Вітаю! Тема, яку сьогодні ми хочемо запропонувати нашим постійним слухачам, справжнім шанувальникам української літератури, пов'язана з творчістю геніальної особистості Олександра Довженка. І творчість цього видатного митця, у якій, як неначе на полотні, переплелися всі історичні колізії нашої стражденної України, сьогодні б'є начебто по нерву. Настільки події цієї епохи і сьогодення сприймаються нами як віддзеркалення одне одного. І митець попереджає, застерігає про небезпеку, яка вже тоді сунула на Україну з московських боліт. Отже, про парадокси творчості Олександра Довженка, який всім серцем був завжди з Україною, будемо говорити я, Катерина Мазур та Лариса Богуславська.
Вітаю! Дійсно, у житті та творчості конгеніального Довженка було дуже багато суперечливих моментів, про які, я думаю, буде цікаво і дізнатися, і поміркувати нашій молоді.
Так, на Довженка у свій час навішали стільки радянських штампів, що, відверто кажучи, для сучасної молоді його творчість, можна сказати, загубилася у часі.
Тому будемо сьогодні наново відкривати маловідомі сторінки життя і творчості цієї унікальної особистості, бо в його біографії багато, ну, не просто якихось непорозумінь чи контрастів, просто білих плям, про які важливо нам сьогодні поговорити.
Так, і перший маловідомий факт, на який ми хотіли звернути увагу наших слухачів, стосується участі письменника в збройних повстаннях сто років тому. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років полум'яний Сашко воював у лавах Української Народної Республіки проти більшовиків. Хоча образ Довженка в більшості людей міцно асоціюється з радянським режимом в першу чергу.
Так, він був не просто собі звичайним вояком У Ен Ер, він штурмував у січні вісімнадцятого київський завод «Арсенал» у тому самому курені чорних гайдамаків, про яких пізніше розповість у своєму фільмі «Арсенал». Але розповідь буде вести вже з іншого ідеологічного боку.
Мало хто знає і про те, що молодий Довженко ще й викладав історію солдатам, знайомив їх із справжнім минулим України.
Ну, він же закінчив Глухівський педагогічний інститут, хоча мріяв бути художником.
Так, і ця мрія про мистецтво, звичайно, реалізується в його житті, хоча дещо пізніше. Ну, а тоді вирує революція. І недовго протрималися лави у тих, хто захищав Україну. І Довженка з його товаришами заарештувала Волинська Ч К. Не просто заарештувала, а, в принципі, відправили до розстрілу.
До констаб... концтаборів, да.
Так, ну, до концтабору, а там перегляд, хто потрапив випадково, хто не випадково. І його, йому винесли вирок розстріляти. Врятувало фактично диво, бо один із представників українських комуністів, боротьбіст Василь Елан Блакитний, майбутній український письменник, він, обходячи ці камери, вирізнив Довженка і наполяг на тому, щоб його від розстрілу відвели і залишили його живим.
І таким чином митець був врятований.
Так, так, він був врятований.
Але тут починається ще один загадковий парадокс його біографії. А, бо далі а, нам відомо, що він потрапляє на дипломатичну службу. І саме з цього моменту існує припущення, що його завербували більшовики.
Так, це, це саме припущення, його ні підтвердити, ні спростувати сьогодні неможливо, бо це не просто дивний поворот, це, здавалося б, незбагненний парадокс. Націоналіст, петлюрівець, одне слово, це вже було як присуд до кінця життя.
Штамп
І штамп, да, і раптом представник дипломатичної служби. Але він був дуже розумною людиною, він був дуже харизматичною людиною. І, ну, катастрофічно не вистачало радянській владі тих, хто представляв би їх за кордоном все-таки. Тому так, освічених людей, а він закінчив інститут, і це була людина, яка вміла спілкуватися.
освічених людей. Так.
І тому він дійсно в двадцять першому році вирушає до Варшави, де буде в наркоматі закордонних справ очолювати комісію з обміну полонених. А ще через рік поїде до Берліну працювати секретарем консульського відділу торгового представництва радянської України. Хоча для нього самого, як він згадував, це була каторга. Про закордон я мріяв тільки в дитинстві, тому відрядження мене налякало. Канцелярська робота була такою неприємною і нудною, що я не виходив з посольства тижнями.
Проте саме у Берліні здійсниться його заповітна мрія – вчитися на художника. Довженко стане навчатися в приватній школі професора-експресіоніста Віллі Геккеля. Правда, цей вчинок коштував йому партійного квитка. Але що цікаво, потім він до нього навіть не квапився повертатися. І так, практично до кінця життя він був безпартійним.
Да, для митця такого рівня це парадокс сильний в радянські часи.
Парадокс, дійсно парадокс.
І занадто захопленого мистецькими пошуками Довженка все ж таки примусово <laughs> повертають до України. І він потрапляє до Харкова, активно вливається в творчу атмосферу міста. А ми знаємо, що дійсно тоді Харків перебував у вирі культурного відродження. А Довженко починає працювати художником-ілюстратором в редакції місцевої газети, яка називалася «Вісті ВУЦВК». І що цікаво, що цю роботу йому запропонував той самий Василь Елан Блакитний, да, який його врятував.
Елан Блакитний, який його врятував, так. А тут він йому відкрив дорогу в мистецький світ. Угу.
Цікаво так, да, да, такі от перипетії життя.
Запам'ятав, так.
І а, також він а, працює карикатуристом під псевдонімом Сашко. Цікаво також, що Довженко почав ілюструвати книжки. Як приклад можна навести «Голубі ешелони» Петра Панча.
Так, книга свого часу теж, яка давала історичний просто зріз, що відбувалося у ці буремні роки. Довженко реалізовує себе як художник і при цьому починає надзвичайно активно спілкуватися з літературною тогочасною елітою. Юрій Смолич, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Микола Тарновський. Ну а ще він не міг не долучитися до створення ВАПЛІТЕ – Вільна академія пролетарської літератури. Зараз нам важко сприймати таке визначення, як пролетарська література, але тоді пролетаріат в ті часи сприймався як головна сила, яка взагалі рухала прогрес. І це була сила креативна, творча, потужна. Тому письменники радо прилучалися і називали себе саме пролетарськими творцями культури. Ну і головним центром творення цієї нової пролетарської культури, де просто перелаштовувалася свідомість людей, був театр. Згадаємо геніального Леся Курбаса з його «Березілем». Проте Довженка театр не цікавив, бо ну, реально він не відповідав його темпераменту як художника. От у Довженка буде абсолютно своє бачення, на яке вплине робота карикатуристом. Бо створення кадру скетчу, кадру плакату, от це те, до чого він прийде і що він запропонує абсолютно як нове слово у кіномистецтві.
І а, дійсно ви праві, старий світ розпадався на очах, нове ще до кінця не було зрозумілим, але всі відчували неймовірні карколомні перетворення світу.
Ну, як зараз? Ми це проживаємо, я думаю, в усій повноті.
Да, да, сьогодні шукаємо, да.
Так, абсолютно.
Сьогодні ми теж шукаємо себе, і Довженко теж шукав себе, і він переключається на кіно. За його словами, він хотів знімати кіно винятково з жанру комічних і комедійних фільмів. Це такий теж маловідомий факт. І цікаво, чому? Бо ми всі ж сприймаємо Довженка як режисера з глибокою філософією. І для багатьох комедія – це, ну, несерйозний жанр.
Ну, несерйозний жанр, жанр для розваги, для того, щоб перепочити, ні над чим не замислюючись. Але якщо подивитися глибше, що таке комедія, да, то е, ми бачимо, що це було мистецтво розчистити шлях для нового, зруйнувати всі старі форми, які стали карикатурними, мертвими, неживими, які почали заважати. А от оце відчуття нового прагнути слова, нового образу, воно його переповнювало.
І все ж таки комедійні моменти, вони будуть, ну, практично далі у всіх його фільмах.
В усіх. Практично в усіх.
Да.
Він, він буде тримати цю лінію, бо це лінія самого життя. Коли людина не сміється, вона перестає бути живою.
Точно. Але ж, що цікаво, кар'єра Довженка в кіно почалася з абсолютно провального фільму. Він називався «Ягідка кохання». І після повного провалу, от цікаво, він не йде в розчарування, а, як буває дійсно у справжнього митця, йде до успіху шляхом через подолання повної невдачі. І на цей факт я хочу звернути увагу нашої молоді. Не потрібно лякатися невдач. Вони тільки загартовують наш характер.
Так, і виправлення помилок робить нас сильнішими. Ну а для Довженка він бачив свою мету. Він був абсолютно закоханий у кіно, і тому перешкод він не помічав, він продовжив свою діяльність, бо от кіно було тією стихією, яка повністю відповідала його характеру. Це було ну, нове мистецтво, яке тільки-тільки народжувалося. І так, є люди, які один раз впавши, більше ніколи не піднімаються, все життя скаржаться, все, яка несправедлива доля, як люди не сприйняли.
Все так плохо, да.
Але ну, він сам собі, по-перше, довів, ну і ми це розуміємо сьогодні, е, наскільки е, можна реалізовувати себе. Врешті-решт з'явиться епохальний фільм «Земля».
І ще один парадокс буде пов'язаний саме з цим фільмом. Тому що на цей фільм реакція в Москві була просто розгромною. І в тодішній центральній газеті «Правда» рупором таким комуністів, да, радянської влади, да, да, був надрукований несамові, несамовитий фейлетон, а, здається, Дем'яна Бідного.
На, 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 весь, на всю новостворену країну, так, це був фактично вироки. Дем'яна Бідного, да, да, да.
Да, да.
Де він просто розмазав Довженка, як то кажуть, по стінці. І одним з найголовніших чинників звинувачення було що?
Такі ситі, такі самодостатні українці, та вони ж ніколи не будуть будувати колгоспи Радянський Союз.
І не будуть.
Не, не будуть.
І не хочуть.
І вони не хотіли, тому, тому прийшли ті жахливі терори, які прийшли. Що врятувало фільм? Адже, в принципі, такий розгромний от фейлетонний вирок, та він міг не просто знищити, він міг перекреслити мистецьку долю. А пам'ятаємо, у Довженка за плечима вже є оці петлюрівець і націоналіст, які були до нього приліплені. Але фільм потрапив до Європи, його повезли як перші, такі, перша ластівка взагалі кіномистецтва, яке, до речі, в Радянському Союзі, в Україні розвивалося. І от його повезли до Європи, а там, а там шалені черги в Парижі, в Берліні, а там неймовірні відгуки в газетах, а там захват про те, що це геній, що це не просто цікаве кіно, а що це геній.
Да, ви знаєте, дійсно, земля вивела українське кіномистецтво на широкі екрани. Да? І ситуація, яка могла б його згубити, обернулася на світове визнання. Чарлі Чаплін, мегазірка німого кіно, високо цінував творчість режисера, і зараз хочеться його просто процитувати. Слов'янство дало світу кінематографа лише одного творця, мислителя і поета Олександра Довженка. Ну, це просто супер визнання, і тут що, нічого не скажеш більше.
І яка, яка формула вдала? Мислитель, поет і митець. В Довженкові, от в його творчості це відчувалося, це величезна глибина. До речі, фільм же ж не просто викликав визнання, він же ж приніс чималий дохід, прибутки.
Прибутки
Це були доларові прибутки для радянської держави, яка тоді шукала будь-який спосіб для того, щоб втримати себе. Звичайно, це не могло не привернути увагу тодішнього, да, тодішнього вождя Сталіна.
самого Сталіна.
І Довженко до кінця життя потрапляє під його пильне око. Весь його творчий шлях буде проходити саме в, можна сказати так, в тіні цього тирана, деспота, який, як це не дивно, буде потім в Москві, бо він його забере до Москви, буде викликати його на нічні розмови до Кремля.
І а, вже всі подальші свої фільми.
Розмови такі задушевні, не, не на допити, да, бо можна по-різному сприйняти, а саме, да.
<laughs> Понятно. Ні, звичайно, я думаю, що він просто вивчав, вивчав.
Але вивчав, він вивчав цю силу, він вивчав цю величезну силу і потугу.
Да, да. І все ж всі подальші фільми, дійсно, вже режисер знімав під пильним наглядом Сталіна.
Так.
І можна сказати, що Довженко отримував держзамовлення. І пригадаємо тільки його фільми «Щорс», «Аероград», «Арсенал».
Ну, такі ідеологічні фільми, можна сказати, але у той же час
Витримані, да, в абсолютній ідеології, яка була потрібна тодішній державі, налаштовані на створення абсолютно нового типу людини. Радянська людина, яка віддана партії, будує майбутнє, якого ще ніколи не знало людство. Це реально, це був твір, це було творення міфу. Такий от радянський супергерой, якого пізніше вже західне мистецтво візьме на озброєння і буде освоювати. А Довженко творив цього супергероя, якого кулі не беруть, який протистоїть будь-яким ворогам і стверджує, стверджує, стверджує радянську владу. Ну, здавалося б, ідеолог, да? Ну, що нам про нього тоді зараз говорити в часи декомунікації, нарешті звільнення від цієї отрут, да, да, і від отрути цієї ідеології.
ідеології, да.
Але Довженко був набагато глибшим. І от його фільм «Звенигора», ну, про землю ми вже тільки що згадали, а ще є фільм «Звенигора». А там український міф, а там український світ з його глибиною, з його традиціями і з посиланням аж до скіфів.
І як йому вдалося через цей фільм показати цю ганебну ідеологію, да? Той жах, який вони творили. Да? Оце тільки пригадаємо той момент, коли...
Коли, да, ну, момент страшний, ну, що таке сила кіно в одному епізоді? Адже хлопець вирушає, він захоплений боротьбою, і він летить на коні для того, щоб захищати радянську владу. І його кохана намагається зупинити, відчуваючи, що е, він летить не в ті е, вирії, куди б треба було йти хлопцеві.
Да.
І відбувається страшне, він вбиває свою кохану. Це настільки страшна своєю символікою картина, тому що це було підхоплене покоління, яке розтоптало і вбило в свою українську душу.
Це страшний факт. Але ж все ж таки в певний момент у Довженка вийшов розкол з вождем, да? тисяча дев'ятсот сорок третій рік. А він пише свою, ну, знамениту, да, геніальну, можна сказати, кіноповість «Україна в вогні», яка на сьогодні, ну, влучна назва. Да?
Ну і це, да, це,
Серце тремтить від цих сил, тому що від цих слів, да, прошу пробачення, тому що дійсно Україна сьогодні також в вогні, знову в вогні.
це Україна знову в вогні. І те, як він її побачив, це вражає, а він її побачив очима сина, очима любові. І він цей біль він, в, ну, він зробив неможливе, бо одна сцена, коли герой кіноповісті Запорожець знімає портрет Сталіна зі стіни, та за неї ж можна було під розстріл, під розстріл потрапити. Тому Довженка ну, не, не, не просто вилаяли. Довженка фактично розіп'яли на страшному засіданні Політбюро. Але що він зробив? Він показав Україну в вогні через протистояння родів, народів. Тоді це було протистояння роду українського і роду німецьких офіцер, ну, німецького офіцера з його сином, який прийшов на боротьбу. Бо Ернст фон Краус виносить і найбільші, здавалося б, слова захвату. Він говорить, що українців неможливо перемогти. Їх можна тільки викурити, як бджіл. З іншого боку, він же вказує на найстрашнішу таку ахілесову п'яту. Єдине, що їх, українців, нас робить слабкими, це незнання своєї історії і пошук зрадників замість створення єдності. От оцю цитату з кіноповісті я б хотіла доповнити словами самого Довженка з щоденника, де він на фронті, перебуваючи на фронті, а він, а він своїми очима бачив, що відбувалося.
Угу. Так, він був на фронті. Да.
От він запише: наша відсутність солідарності і взаємопідтримки, наше наплювательство на свою долю і долю своєї культури абсолютно разючі. У нас абсолютно нема правильного проєктування себе в оточенні дійсності й історії. У нас нема справжнього почуття гідності. Страшний вирок.
Страшний вирок. І дійсно Україну, так якщо так проаналізувати нашу історію, завжди губили внутрішні, а не зовнішні чвари. Пригадаємо тільки такий факт відомий, да, з головних причин розпаду Київської Русі стає саме розбрат.
Внутрішній розбрат.
Да, внутрішній розбрат, да.
Все.
Розбрат, який сьогодні намагаються знову роздмухувати. У твір «Україна в вогні», який ми зараз обговорюємо, Довженко вклав увесь біль за рідну землю, але його піддали цілковитому розгрому. І після того, як розкритикує цей твір, він так виразно напише: «З мене вийняли серце».
Так, тому що, ну, сам Довженко назвав це кремлівським розп'яттям, бо його як митця, як людину, його е, розп'яли. Е, було, да, його, фактично його назвали ворогом радянської влади.
Його визнали ворогом радянської влади.
Антиленінські помилки, націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в вогні». Так буквально це звучало. І е, його націоналістом-наклепником назвали. Ну, фактично, якби не оті, ота могутня постать, якою, вірніше, могутній авторитет, який він користувався в світі, ну, на цьому б закінчився Довженко як людина, і закінчилося його життя.
Да, його б життя. Да.
Для нього ж це коштувало фактично довічного ув'язнення. Він, його не посадили, Але так званий домашній арешт, закри...
Закрили
його закрили. Причому він перебував вдома, так, Солнцева, його дружина, про яку теж цілий такий німб, ореол, вірніше, негативний того, що ця людина перебувала на службі в, да, в ка ге бе.
у К Д Б.
Да, і от вона, вона реально вона контролювала всі його контакти, вона не пускала людей, які приїздили побачитися з ним. Вона контролювала листи, так, тобто всі, його всі контакти, його найменші дії, вони всі відстежувалися.
Відбирали листи, да?
Він був як от під склян, скляним таким от куполом, да, накриттям.
Куполом. Да.
Да.
І мені здається, це саме той переломний момент, коли всі ілюзії вщент розбиті. Да? І мені теж хочеться зараз процитувати Довженка з його щоденника. Мені, який, ця цитата, вона, ну, показує той стан, в якому він перебував також.
Так.
Мені сорок вісім років, моєму серцю шістдесят. Воно зносилося від частого гніву і обурення, і туги. Недоскола... Недосконалість видимого порядку речей підточила його і зв'ялила. Тому і сивий став я, неначе змій, до пустих людців. Ви знаєте, цей стан і сьогодні багато хто відчуває, бо система, яка зв'ялила наші серця, до сьогодні підриває основи нашого життя. Корупцією, безвідповідальністю, прямою зрадою, тобто всіми тими явленнями зла, які спричиняють цю війну. І, до речі, як бібліотекар хочу порадити нашим слухачам перечитати сторінки щоденника Олександра Довженка. Для мене це був ще один урок історичної правди про події цієї війни і наскільки вони сьогодні відгукуються з нашим спільним горем, війною, яку ми зараз переживаємо.
Вони, от слова Довженка сьогодні знову звучать про нас. Чому це не просто дізнатися про ще одну постать чи по-новому поглянути? Ні, це ще й дізнатися про самих себе. Довженко допомагає це зробити.
Краще зрозуміти себе.
Краще зрозуміти себе і свій стан. Бо він, його часто називали романтиком, але він не романтик, це людина з відкритим серцем і з надпотужними почуттями. Він йде дуже складно з свого життя, бо він говорив, що він не, не зреалізував і половини тих творчих замислів, які в нього були. Такою лебединою піснею стала зачарована Десна, яку він виспівав, от тужачи за батьківщиною.
Його останній твір, да?
Люди, да, людина, яка була відірвана від своїх коренів, але скільки там світла, скільки там сяйва, скільки там гумору, скільки там любові. І абсолютно божественний образ діда, дід Бог, дух землі української, дід – абсолютно особливий образ для Довженка.
Тобто Україна завжди була в серці Довженка, і дійсно цей образ діда, який він змалював, да,
Дід, як той, хто тримає свій рід і тримає землю в своїх добрих і теплих руках.
да, у, да, у зачарованій дісті, да, то оцей образ діда, він нас переводить до древнього дідуха, дуже символічного для нашої землі. Він сублімує в собі кращі традиції України – зерно, хліб, рід, родина, батько і син, а головне – мир. Це всі ті основи, за які сьогодні бореться наша країна. І у своїй творчості Олександр Довженко про це розповідає своїми закодованими кадрами.